Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у себе на YouTube каналі. У цьому відео я вам покажу, який наступний автомобіль ми оглядали для клієнта. А саме ми оглядали Ford S-Max десятого року випуску, один і вісім дизель, механіка, двісті двадцять одна тисяча заявленого пробігу, ціна автомобіля двадцять три тисячі дев'ятсот злотих на старт. До речі, автомобіль був привезений із Бельгії і від одного власника. Дивимось його стан і не забувайте підтримати це відео лайком. Ось дивіться, вже біля цього автомобіля Ford S-Max. Автомобіль був свіжо привезений із Бельгії. І, до речі, цей автомобіль був сервісований до самого кінця на Ford Service офіційного дилера. Вже є зареєстрований в Польщі, на польських номерах, як ми це бачимо. Десятий рік випуску, один і вісім дизель на сто двадцять п'ять коней, пробіг двісті двадцять одна тисяча, механічна коробка, ціна двадцять три дев'ятсот дев'яносто на старт, комплектація Titanium. Ось він так виглядає. Так, задні ліхтарі в автомобіля ціленькі, шильдики S-Max. Все є на місці, парктроніки, фаркоп. Тут також ліхтарі є ціленькі. Бампер теж цілий, ніде нічого не побите. Тут тільки, як завжди, пластик понизу відстає, він не відвалюється. Якась де-не-де царапинка там може бути. Дивимося автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках сімнадцятих. Так, сімнадцять двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Взагалі нова всесезонка в автомобіля стоїть. Рік. Рік. З цієї сторони не бачу. З іншої подивимось. Ну, видно, що взагалі нова. Гальмівний диск має десь міліметр вироботку. І, до речі, фордовські оригінальні стоять колодочки на автомобілі. Ще відсотків там п'ятдесят точно залишилось. Попереду диск ціленький, ну, звичайно, якісь там будуть царапини на йому. Передній взагалі новий гальмівний диск і нова колодочка. Теж це оригінальне фордовське. Та сама гума всесезонка, можливо, тут буде рік. Ні, тут року немає. Переднє чуть-чуть більше зношено, як завжди, за правилом. Ліхтарі ціленькі. Передні парктроніки в автомобілі є, бампер ніде не побитий, всі решітки цілі. Тут, до речі, значка Форда немає, цього синього.
А це все паста після полировки, так то все ціленьке. Тут диск також цілий. О, ось гума. Сьомий тиждень, двадцять третій рік. Так, оглянемо зараз його товщиноміром. До речі, лобове вікно у нас йде із підігрівом. Як ми бачимо, воно було замінене ще в чотирнадцятому році. Але на оригінальне з підігрівом ось ми ниточки помічаємо. Так то ніде воно не тріснуте, не побите. Асистент світла та дощу. сто сорок два, сто тридцять шість, сто сорок сім. Попереду без сколів. один, сто тридцять один, сто п'ятдесят сім. Вікно оригінальне дев'ятого року. Тобто рік назад може бути проєм в оригіналі. Дверка не крутилася у стані і корозії ніде немає. сто десять, сто сорок вісім. Ось якісь, якісь маленькі такі пошкодження. Оригінально десятого року. сто тридцять дев'ять, сто двадцять два. Так, бачимо, петлі не крутилися. Ось третій місяць, двадцять четвертий рік. Такі наклеєчки клеються тільки в офіційного дилера. Тут теж ніхто нічого не крутив. Проєм в гарному стані, ржавчини ніде ніякої немає. сто двадцять три, сто сорок п'ять і все рівненько. сто сорок дев'ять в рідній фарбі, також ніде не погнутий. А ось тут у нас є підфарбування. А, тут навіть видно, видно якась заправочка здесь була, триста п'ять. Ні, так крило далі все пішло в оригіналі, тут є тільки царапинка на йому. Можливо, ось так помітити. Ні, так все крило є в оригіналі, тільки тут була якась заправочка. З цієї сторони лобове ціленьке. Ця дверка теж, походу, була підфарбована. Зараз глянемо поверху. Ось, ось тут. Теж в одному місці десь видно, якась заправочка робилась, сто сімдесят п'ять. Дверка не крутилася. Проєм вісімдесят сім. Тут у нас нічого не переклеювалось, замочок не крутився, петлі не від'єднувалися. сто п'ятдесят. Тут є такі пошкодження по розі, поріг сорок шість.
Ось по проєму. Всі заводські точки на місці. Кришка багажнику не крутилася. По металу порядок. Там також порядок. Так, дивимось, ця сторона. Окрім тих царапин, що я показав, більш нічого немає, ніяких вм'ятин. Глянемо салон автомобіля, комплектація Titanium, водійська сторона, дверна карта, повний електропакет, чотири склопідйомнички, зеркала регулюються та складаються. Тут все не зашито шкірою і ніде нічого не пошкоджено, нічого не облазить. Звичайно, якісь мінімальні царапинки є, але я вважаю, то є за нормально. Автомобілю чотирнадцять років. Ну, ковролін потрібно вже буде замінити. Він, він з цього автомобіля, тому що він вже ось із дирочкою, але тут все у нас добре. Ковролін то буде під заміну. Ну так, він оригінальніший. Сидіння у нас шкіряні, електричне регулювання, також пам'ять на чотири положення. О, пам'ять також працює. Ну, звичайно, ця бокова підтримка завжди пом'ята і тут, але нічого ніде не розірване. Тобто їх ніхто не підфарбовував, в гарному стані. Пасик працює також в гарному стані. Датчик світла, туманочки, шкіряне мультикермо. Звичайно, кермо трішки поверху, ось бачу, підфарбовувалося, як завжди, для красоти. Так, то воно не перешите, є оригінальний, пробіг двісті двадцять одна тисяча вісімсот вісімдесят сім кілометрів. Датчик дощу, круїз-контроль, шкіряний підлокотничок, підстаканнички, ручник, селектор ка пе пе, ось чуть підтертий по цій стороні, прикурювач, кліма, навігація мультимедіа, парктроніки, підігрів лобового та заднього, панелька, центральне дзеркало з автозатемненням, по даху також все без проблем. Задня частина, дефлектори ціленькі позаду, ковролін, ніякої ржавчини ніде немає.
Багажник також великий, в гарному стані. Рулет є на місці. Автомобіль є гарний. Те, що нічого не знайшло, пасажирське також є електричне, тільки без пам'яті. В гарному стані. Дивимось під капотом. Одразу починаємо сваритися. Фара у нас другий місяць, десятий рік. Фордовська оригінальна. Видно, що вона рідня, не переклеювалась. Крило також не крутилося. Там по металу все ціленьке. Капот також не крутився. Стакан також там ціленький. Лонжерон, наскільки ми бачимо, теж рівний і теж видно по йому, що він там не крутився. Капот. Шумка на місці. Ржавчини ніде немає. Також ніхто нічого не крутив. Крило також не крутилося. По металу все є ціле. Стакан там цілий. Тут лонжерон вже чітко видно, що він теж є рівний та цілий. Фара також другий місяць, десятий рік, також не паяна. Ну, мастило потрібно буде вже замінити, тому що там і сервіс вже мав бути третього місяця. Ось бачите, де у нас є запотівання, тільки тут, де заливали оливу. Нема ніяких відкладень. Автомобіль є повністю холодний. Радіатор ціленький. Тут все у нас сухо та ціло. Охолоджуюча рідина також бачу. Ні, чистеньке все. Сухенький. Біля коробки сухо. Тут повністю попереду все сухеньке. Чуть-чуть ось просочується прокладочка. Ось бачите, в цьому місці. Так, спробуємо запустити автомобіль. Як ми бачимо, свічки у нас не прогріті, прогріваються.
Ну ось це двомаса. Ну ви по відео то не відчуєте. Ось коли особливо сцеплення пускаємо десь так наполовину. Все не чути. Чути двомасу. Добре, сам двигун працює тихенько, рівненько. Ні, двигун гарно працює. Завівся теж непогано. Ніякого диму немає. Трішки вихлопна вже місцями поржавіла. Так, зараз у нас комп'ютер засканує автомобіль. По електроніці пройдемося. Дзеркала складаються, розкладаються. Ліве дзеркало регулюється. Склопідіймач працює. Задній працює. Це. Мультикермо працює. Кліма є на дві зони. В автомобілі ніхто не курив. Ручничок. Гарно легко працює. Дворнички працюють. Задній працює. Так, дивіться, зайшли в блок двигуна. Е, в нас там висить помилка вроді би в двигуні. Ще свіча подогріва. По форсуночкам у нас в третьому циліндрі чуть-чуть більше дає палива форсуночка. Ну, взагалі, якби різниця не є велика. Ось, даю газу, всі чотири стоять в одиницю, то останні помилки в автомобіля скидалися шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять три кілометри тому, тобто ніхто перед нами не скидав їх. Ось Ford Galaxy, десятий рік. Ну це Galaxy, це пише, це S-Max. Е, двісті двадцять одна тисяча вісімсот вісімдесят сім. До речі, по керму взагалі ніякого люфта немає. Передачки включаються гарно, без хрусту. Задня включається, парктронік спрацьовує. Так, дивіться, доки зробили діагностику, перевірили електроніку, автомобіль вже встиг трішки прогрітися, тому що вже навіть гарно, дуже і дуже теплом так гріє.
Так, виїхали, зробимо йому тест-драйв. Турбінка гарно набирає, передачки гарно перемикаються. Набирає гарно автомобіль. Ось зараз сотню йдемо легенько собі, їде. сто десять, п'ята, сто двадцять. Так, приїхали на станцію. Глянемо автомобіль, амортизацію, гальмівну систему детальніше. Знизу якісь підтікання, ржавчину. Так, дивіться, понизу. Тут все гарно, нічого не затерто. Обшивка двигуна на місці. Тут нічого не потріскано. Сам блок двигуна бачу позаду повністю є сухенький. В принципі, вам так теж ось видно буде. А, ось тут є легеньке запотівання. Правий поріг рівний, лівий поріг рівний, без ржавчини, без дірок. Саме дніще також не поржавіле. Амортизатори ніде не потріскані. Ну, тільки це корозія, поверхнева оболочка вкривається, в принципі, і все. Добре. Ну і вихлопна тільки чуть-чуть. А так то все в порядку. Так, дивіться, приїхав із діагностики. <clears throat> Передня ось амортизація лівий вісімдесят дев'ять, правий вісімдесят сім, тобто різниця тільки два відсотки є. Задня ось шістдесят сім, шістдесят шість. Ну, задні завжди показують менше, тому що ж навантаження набагато менше, ніж попереду. Далі по гальмах три сорок три, три сорок сім, тобто є різниця два відсотки. два двадцять, два двадцять один, тобто є один відсоток різниця. Взагалі, оце наїзд позитивний. Так, також пакет документів є до цього автомобіля із Бельгії. Це є кюрінг, який був роблений третій місяць двадцять третій рік. Пробіг автомобіля був двісті сім тисяч.
І він ще є важливий до п'ятнадцятого нуль третього. Сервісна історія. Вас цікаво, чи був замінений Г Р М. Г Р М теж є сто відсотків замінений на такому пробізі, просто питання, на яких кілометрах. Зараз це все ми дізнаємось. S-Max, Titanium, один вісім C T I. А це вже кінець, я перегорнув трішки. Блін. Де? А, ось починається. Ось все було роблено тільки на Ford Service офіційного дилера. Ось Distribution R E M. Вони так зазначають надписом, тому що вони на штампі тут не можуть поставити, бо якщо є сервісна книга, наприклад, там ВАГ групи, то там є де типа зазначать, а в їх тут нема зазначать де. І так з практики бачу, що вони там просто зверху надписують, так само як ось масла фільтра, наприклад, так само ось Distribution R E M. То було замінено у вісімнадцятому році, четвертого місяця, пробіг сто тридцять дві шістсот тисяч. сто тридцять дві тисячі шістсот. Угу. Ось на таких кілометрах був замінений Г Р М. А останній запис це був третього місяця двадцять третього року. Ось це. В принципі, тут все з цим сходиться. Так само все з сервіскою. Все. Ну ось такий наступний автомобіль ми оглядали в Польщі для клієнта. Самі бачили, автомобіль дійсно в гарному стані, що зовні, що по салону, комплектація також гарна. Автомобіль їздить приємно. І після огляду автомобіль одразу поїхав на сервіс і було замінена нова двомаса та зчеплення. На це також було підтвердження фактури. Цю всю інформацію, фото, відеозвіт ми передали для клієнта, і клієнт прийняв рішення забирати цей автомобіль. До речі, продавці віддали із новою двомасою за двадцять три тисячі п'ятсот злотих, і автомобіль вже був на польській реєстрації. Тому, друзі, ось такий наступний автомобіль оглядали та підібрали для клієнта в Польщі. Якщо вам сподобався, не забувайте підтримати це відео лайком, а по питаннях підбору автомобіля в Польщі мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!